Тебе благаю, пошли щастя й світлу волю козацькому краю. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові.
Вже другий рік День Святого Миколая співпадає з Днем Збройних сил України. Сьогодні кожна дитина, кожен українець мріє про якнайшвидше припинення бойових дій, про повернення рідних та близьких з війни додому, мріє про світле майбутнє. Тисячі мужніх захисників і захисниць України боронять кордони неньки від окупантів, ризикуючи найдорожчим – своїм життям. Тож бажанням українських дітей нині є мир та злагода в країні. Це бажання підтримати мужніх воїнів ЗСУ.
Святий Миколай, де з високого неба несе нам дарунки, що кому треба. Маленькі ангели йому помагають, там, де чемні діти, там вони співають.
Уже біла зима нас з небес посилає, на свято м'якого сніжку. Святий Миколай хай до нас поспішає, несе подарунки в мішку.
Єдине бажання тепер усіх нині, щоб мир переможний настав в Україні, щоб зникли ворожі ракети й дрони, із поміччю Бога і сил оборони. Почуй ці прохання, святий Миколаю, зроби це, будь ласка, тебе ми благаємо.
Святий Миколай, тебе ми чекаємо, усі дорослі й малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній українській землі.
Святий Миколай, тебе ми благаємо, ти нам воля, всі біди, миру і спокою нашому краю, всіх ворогів пожени.
Пошли, Миколаю, буржуйку і пічку, щоб воїни мужні не мерзли у нічку. І вирішив Миколай захисникам допоможе, тоді ЗСУ й ППО переможе.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколай, ми просимо Україну, врятуй від кулі й біди, живими верни з війни неодмінно, щастя й смерть відведи.
Давним-давно люди не мали що їсти. Жінки пішли у сусіднє село купити їжі. А у лісі були розбійники. І ось вертаються жінки до свого села і думають, от би якби з нами був якийсь чоловік, то нам би не так страшно було. Ось бачать, з поля йде якийсь дідусь. І думають, от якась буде допомога. Йдуть жінки, оминули ліс. Дідусь каже їм: ви ідіть, а я перевзуюсь, бо мені тяжко йти. І жінки пішли, оглянулися, а дідуся немає. Вони думають, а де ж подівся дідусь? Ось дійшли вони до села. І одна з жінок запросила їх до хати. Жінки зайшли, роздивляються, і одна з жінок вигукнула: «О, цей дідусь нас проводив». То була ікона Святого Миколая.